Розпад Росії є неуникненним зараз і цивілізаційно е, кориснішим для людства, аніж її збереження, як то було помилково вирішено колективним Заходом тридцять років тому, тобто в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ми вступили в зону турбулентності, котра триватиме не один рік і, ймовірно, не одне десятиліття. Я б сказала, це війна взагалі за життя, за виживання. Перемога зробить нас регіональним лідером в Європі.
Як ця війна, оця повномасштабна, оцих вже півтори роки, викр-, викристалізувала у вас розуміння незалежності України?
Від двадцять четвертого лютого це стало абсолютно очевидні, абсолютною очевидністю, і, і це вже, ну так, от, от вона, ось ця сама війна за незалежність, і всі пов'язані з цим теми, як, наприклад, значить, те, що незалежність – це не факт і не акт, а це процес. От і це, значить, як там казали класики політичної думки дев'ятнадцятого століття, щоденний плебісцит, так, і, і в ситуації загроженої незалежності, так, це плебісцит із захисту, вибір, вибір кожного захищати країну, і те, як ми цей вибір зробили всією нацією, справді, оцей наш колективний вибір, як він потряс, значить, ціле людство, і яке було до цього абсолютно не готове. Ну, тобто про всі ці речі, які раніше, знаєте, говорити і писати було все одно, що докрикуватись крізь вату. Бо була надто велика дискурсивна і наративна інерція, яка опиралася цим простим формулам. От, а тепер якось це стало просто, очевидно і, ну, банально і самозрозуміло, так? Після того, як воно заплачено, як за нього заплачено кров'ю.
Ви часто себе запитуєте, а що далі?
І я півтора роки відповідаю на це питання аудиторіям двадцяти двох, сорі, уже двадцяти трьох країн, які я об'їздила із своєю книжкою «Найдовша подорож», де я якраз і пояснюю, що далі, і на питання, а що ж нам тепер робити, яким закінчується кожна ця розмова, а що ж тепер буде, я пояснюю, що так, попереду у людства десятиліття важливого переформатування, великих геополітичних змін, перетряски. Та що ж робити, я пояснюю ненав'язливо, значить, з усіх можливих наданих мені трибун, я намагаюся провести, ввести, впровадити у свідомість колективного Заходу думку, що розпад Росії є неуникненним зараз і цивілізаційно Е, кориснішим для людства, аніж її збереження, як то було помилково вирішено колективним Заходом тридцять років тому, тобто в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Отож, розпад Росії, шляхи якомога м'якшого, пошук якомога м'якшого розпаду Росії. Ось є та цивілізаційна перспектива, яка має чекати людство. Тобто все це попереду, тобто наша, наша перемога, так як її формулюють на коротку скалю, ну так, умовно кажучи, як її формулює Залужний, розумієте, це, ну, це сказати, ближня мета. І так, це попереду важкий, цікавий період. Тобто ми, ми вступили в зону турбулентності, котра триватиме не один рік і, ймовірно, не одне десятиліття.
А як бачите, в тій мандрівці, в тій подорожі вашій великій двадцятьма трьома країнами світу, чого світ ще не засвоїв у ці, за час цієї великої війни Росії проти України?
Ну, тут швидше можна говорити про те, чого він, що він засвоїв, а не чого ще не засвоїв, бо незасвоєного значно більше. От, але, ну, тобто, звичайно, що, звичайно, що мене цікавило насамперед, ну, не тільки мене, от, але загальне питання, яке насамперед постало, як вийшло так, що Захід знову прогледів новий фашизм. От, то, точнісінько повторивши всі помилки тридцятих років. От яким чином, е, яким чином абсолютно збанкрутувала е, вся західна інтелектуальна традиція. Оце мене цікавило. Тут дійсно легше сказати, що світ зрозумів, а чому він все ще опирається. От і, власне, відкриття того, що е, пора переписувати підручники, що він не знав Росії, що в нього було абсолютно неадекватне уявлення про Росію, російську історію, її місце і взаємин стосунки Росії і України, і уявлення про Україну як про, значить, якийсь, ну, щось таке, як друга Росія, тільки менша і гірша, щось таке, без чого, в принципі, людство можна й обійтися, вона не вграє вирішальної ролі в якоїсь там в долях людства.
Можна обійтися.
І отут раптом виявляється, що, що якраз грає, починаючи з найбезпосереднішого із загрози голоду в зв'язку з зерновою кризою і всякими такими іншими цікавими процесами, і раптом, раптом виявляється, і ми самі відкриваємо, бо нам про це не розповідали. Нам розповідали, які ми бідні і дурні. Але нам не розповідали, що ми там, значить, другі в світі експортери, наприклад, ну, наприклад, кориці. І в Парижі вперше взагалі там від Другої світової війни з'явилася в магазинах е, е, Таблички, написи, не більше трьох баночок в одні руки. Щось таке, що ми пам'ятаємо з радянської, з радянської епохи, а чого Париж не пам'ятає взагалі. А для Парижа це шок, потрясіння і катастрофа. І тут раптом не більше трьох баночок в одні руки, і це, розумієте, ось в усіх цих гурм, гурме, гурманських в цих самих крамницях це раптом з'являється. Чому? А тому що, розумієте, Росія окупувала український південь. І, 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 вперше, і вперше починають раптом от прокидатися зовсім інші зв'язки, які ніколи за тридцять років не озвучувалися. Тобто, тобто це все є питання того, що називається, значить, ну, по-англійському misrepresentation, тобто неправильне викривлення, викривлене представлення країни. Так, маємо, маємо скільки там? п'ятсот сорок, значить, ну, у нас станом на сьогодні п'ятсот сорок п'ять у нас днів, так? Значить, от п'ятсот сорок п'ять днів опору тоді, на країни, яка, якій ніхто не давав більше трьох-чотирьох, так? От, і зрозуміло, що це перед лицем ось цього удару, е, зіткнення з реальністю, от, самозрозуміло, треба щось е, міняти в, в картині світу, в своїй картині світу. І ці зміни зараз йдуть дуже швидко. І, е, і я не можу сказати, що Україна не їх використовує на повну силу.
Хоча є зараз, власне, ця війна і дає шанс себе заявити про себе у світі голосно.
Абсолютно, абсолютно. Тобто, тобто має йти шалена робота.
Мистецтвом, історією, культурою.
Весь час має йти шалена робота, мала йти шалена робота. Колосальні претензії, значить, до Міністерства культури, яке взагалі не розуміло, в чому полягають його функції. До, до, до ем зе ес з, з усіма його інституціями, бо, бо там насправді треба було влаштувати термінову мобілізацію, брейншторм і, ну, і справді виробити, от просто елементарно виробити, знаєте, вже досі мали би бути якісь там ці брошури понаписувані.
Тим паче, що це війна за культуру, чи не так?
Так. Я б сказала, це війна взагалі за життя, за виживання.
Що ви говорите людям, які, знаєте, що перейшли вже в час цієї великої війни на українську мову і говорять українською, і людям, які далі залишаються русскоговорящими?
Тут є одна проблема, яка в нас теж не артикулювалась тридцять років, значить, і заміталась під килим. Не артикулювалась, не проговорювалась, і яка досі не є нами усвідомлена.
І, а вона має бути усвідомлена на всіх рівнях, розумієте, от від, знову таки, от від відповідальних чиновників, значить, тим, кому по роботі положено, там від міністрів, від міністрів починаючи, от і закінчуючи там, знаєте, кожною там бабою, бабою Насти, бабою Настею на базарі, розумієте.
Най- найнижчою, та, на базарі. Так, так, так.
Маємо усвідомити, що ми народилися, ми, російськомовні українці, ми народилися в російськомовних сім'ях тому, що колись із нашими предками в не такому далекому коліні, дідусями, прадідусями, а часом навіть і батьками зробили щось дуже погане. От я зараз це говорю, і в мене, знаєте, при тому мурашки по шкірі. Є такий термін у психології – трансгенераційна травма. Між, оця, значить, травма, яка передається з покоління в покоління, коли не чіпай, не чіпай, не згадуй, не згадуй, бо згадувати те погане, що зробили з твоїми предками, це травматично, це боляче, це страшно, і простіше сказати, ну так історично сложилось, ну не трогайте, не трогайте мене, оце прохання, це отой заглушений біль, якого людина сама не усвідомлює, і коли вона натикається на нерозуміння, цей біль стає агресією пасивною чи активною, а що ви мене принуждаєте і так далі, і так далі. Тоді, коли насправді це потребує ось просто такої колективної психотерапії проговорювання. І насправді, якщо ви подивитеся, значить, у нас, бо в нас вже було кілька хвиль цього переходу. В дев'яності роки була потужна хвиля. Я пам'ятаю, значить, мого знайомого старенького єврея, який сказав, лучше я буду изучать український язик, чим автомат Калашникова. Далі була хвиля після Помаранчевої революції.
За Ющенка величезна хвиля.
Після, після дві тисячі четвертого це піднесення, значить, там, перше почуття національної гідності. Ну, і третя, от чотирнадцятий рік, і, і, і так уже до сьогодні. Ну, а після двадцять четвертого лютого то вже просто, ну, якось, ну, ніби, ну, ніби, що називається, якось і Бог велів, так? А от тим не менше, воно кожним, за кожним разом іде туго, і успішно цей перехід здійснюється насправді, бо бувають такі, які от на емоційній хвилі перейшли, а потім знову вернулись. А насправді успішно здійснюється, ну, стабільно, бо це насправді не є, це насправді не є легкий процес, знаєте, значить, мова, яка, якою ти, ну, яку ти пасивно ніби знаєш, але в якій у тебе нема ідіоматики, в якій у тебе немає розмовного цього, значить, арго, в тебе немає на похваті, в тебе немає достатньо яскравих виразів, у тебе немає мовної свободи, що там говорити.
Поволі.
І цю мовну свободу можна набрати тільки накачавши. Всі ми Почуваємося, перепрошую, значить, трохи недоріками, коли ми говоримо, ну, нерідними мовами, тобто не тими, які ми, значить, в яких ми з дитинства плаваємо абсолютно вільно вгору вниз і на всі боки. Так? Значить, і зрозуміло, що це вимагає певного зусилля. Це не є такий легкий процес. І здійснити цей перехід успішно насправді здійснили е, тільки ті люди, які докопалися до точки, до, до тієї самої, от до початку, отієї, до зав, моменту завданого удару.
Свої родоводу.
Що а ось так, а ось, значить, дідусь говорив по-українськи, а дідуся, значить, виселили до Сибіру, і він звідти вже повернувся російськомовним із російською дружиною.
Голий босий. Голий босий.
Так. А от, а от, значить, тато, тато ще в дитинстві говорив українською, а пішов до школи, і його обсміяли, значить, і, і били там, і ще, ще там щось іще. Якщо знайти оці моменти ось цього упокорення, приниження, момент, у якому твоїх предків поставили на коліна і звеліли прокричати «Слава Росії», хочеться пишатись своїми предками, так? Усвідомити ось цей момент приниження, оцей момент ломки, який було здійснено там покоління тому. От коли здійснити оцей момент, от тільки тоді це зцілення від травми, і тоді відбувається цей перехід.
А зауважили ви те, що теж, от, здавалось би, війна, так вже стільки часу, велика війна ще раз, бо з чотирнадцятого війна. І коли йде мова, там, скажімо, там зачіпаються якісь музеї, фінансування щось на культуру, от знову ж таки музей Голодомору і так далі.
О, це жахлива історія, так.
І величезні починаються оті дискурси, оцей істерично починає наповнювати це Фейсбук, і починається оця війна. Як ви це сприймаєте?
Погано сприймаю, але на це теж є пояснення своє, пані Галино. У нас двадцять років тому зарубали аналітичну пресу. В принципі, як факт, як явище.
Канал історії, культури.
Проблема, так, проблема, значить, е, знаєте, тут паперова преса потрібна, в якій є аналітика. Вона збереглася в усіх цивілізованих країнах, я маю на увазі в країнах, в країнах золотого мільярда. І є де надрукувати велику аналітичну статтю. У нас нема де надрукувати великої аналітичної статті так, щоб вона була прочитана. У нас вся е, значить, преса ніби перейшла в формат колонки двадцять років тому. Е, значить, а коли немає формату великих аналітичних статей, То, відповідно, немає можливості публічної дискусії в суспільстві на громадськи важливі теми, які потребують експер, експертного з'ясування. А зачем тогда вот этот музей? А це не, а це не музей, це виставковий зал. Одним словом, ну, перепрошую, це все треба розповісти. Де? Де фахівець може це розповісти так, щоб люди сказали, а, он воно що, а, ну тоді так. Бо люди автоматично це приміряють до рівня, е, ну сказати, до горизонту своїх знань про те, як влада розпоряджається бюджетними грішми, і так вони крадуть, ага, це можливість вкрасти, ага, значить, це от негайно припинити. Все, хайпи, оці всі істерики і так далі, і так далі. Це, ну, в дев'яти випадках із десяти просто від загального непорозуміння. Ми платимо зараз за оці двадцять років дезінформації внутрі, всередині країни, та, браку інформації, просто браку інформації суспільства із суспільно важливих питань.
Що про нинішню війну буде написано в підручниках років так через сто?
Ну, це далеко, знаєте.
Через п'ятдесят.
Я поки що, ні, я поки що тяжко працюю над тим, що про неї має бути написано років через тридцять, знаєте, бо тут дуже багато охочих перебрехати те, що відбувається прямо навіть зараз по ходу і на очах. От тому, е, цей, тому давайте так далеко не заглядати, за сто років, за сто років світ дуже зміниться і, ну, просто якось, знаєте, просто треба, щоб там вчитись, думати, читати, як казав класик, чужому навчатись, свого не цуратись. Прекрасна епоха, значить, проголошена Фукуямою, в якій всі торгують, і всім добре, і всі щасливі, і всі, значить, там, вовк ляже поруч з ягням, розумієте, і збагачуйтеся, і будьте успішними. От про цю культуру треба забути. Світ набагато серйозніший, драматичніший, влаштований набагато болісніше.
Чи наблизить перемога України до Європейського Союзу, наблизить цю євроінтеграцію?
Перемога зробить нас регіональним лідером в Європі.
От, а, а наші проблеми, яких стільки, що ми не, не переговоримо до ранку, навіть не окреслимо їхню якусь мапу до ранку, якби почали про них говорити. Великою мірою нам проясняться теж тільки після перемоги. Справді наші проблеми. Бо який відсоток наших проблем зумовлений тим, що це ракові метастази, пухлина центральна яких, так би мовити, материнська пухлина яких знаходиться в Москві, ми наразі теж не знаємо і не бачимо. От тільки коли, коли от хі, соціальна хірургія, історія виріже пухлину отам на півночі, от тоді повсихають метастази, і тоді може виявитися, що у нас насправді значно менше проблем. І наша перемога насправді дасть нам можливість побачити, котрі проблеми є дійсно наші, а котрі привнесені нам нашим історичним ворогом. А найкраще, знаєте, це можна сформулювати словами покійного грузинського філософа Мераба Мамардашвілі, який казав, ми починали з вами з незалежності, так? Незалежність, писав він у щоденниках, потрібна нам і для того, щоб себе побачити. Ось перемога у війні за незалежність – це і буде можливість побачити себе і побачити, які проблеми наші, а які не наші.
Щиро вам дякую за розмову.
Спасибі вам.